А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я... Ну, потому що я сі Скадовська.
Усіх вітаю! З минулого року не бачились. З вами шоу «Крінж тижня», ваше улюблене, де ми збираємося двічі на тиждень, в четвер та в неділю, для того, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Коротше, події, що найбільше обурили українців. От, наприклад, цього разу ми обговорюємо скандальний скетч «Квартал 95», який якраз відіграли в новорічному етері, де знущалися з вигаданої жінки з невигаданого і наразі окупованого міста Скадовськ. Там насправді доволі смішне продовження у цієї історії, тому про це сьогодні поговоримо. Також згадаємо про українську футболістку, яка хотіла заїхати в Росію, щоб грати за російський футбольний клуб, а її не пустили. Там просто вау, яка крута історія. Про неї вам теж сьогодні розповім. Ну і, звичайно ж, про дуже дивну співачку з Придністров'я-Росії, яка якимось чином приїхала відпочивати в Карпати і почала у себе в сторіс, коли знаходилася в Україні, писати, що вона не приймає жодну сторону в цьому конфлікті, бо вона людина міра. Коротше кажучи, сьогодні прям відбірний крінж. Все, як ви обожнюєте, у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Усіх вітаю! Для початку по традиції представлюся для нових глядачів, щоб ви знали, кого ви слухаєте. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла, це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі обговорюю важливе та цікаве про Україну та не тільки. Мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Новий рік, нові крінжі. Одразу після звернення президента, після того, як ми усі повигукували «Ура!» з Новим роком, почався виступ кварталівців, які, зокрема, пообжартовували людей зі Скадовська, міста, яке зараз знаходиться під окупацією. Суть репризи, яка обурила багатьох українців, полягає у тому, що чоловік з Закарпаття вчить жінку зі Скадовська переходити на українську мову, а в неї все не виходить. Давайте подивимось.
Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте, ну я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Так, я розумію. А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я... Ну, потому що я сі Скадовська.
Сіська Довська. От такий от <laughs> рівень флагманського гумору в Україні. Такого, що крутять одразу після звернення президента, коли уся країна прикута до телевізорів. Ну, здебільшого, старша її частина. Я насправді не те, щоб очікував чогось від 95-го кварталу, але, якщо чесно, очікував, що вони краще, ніж Дизель-шоу. Хоча, якщо чесно, порівнюючи з тим скетчем Дизель-шоу, який нещодавно прогримів через те, що вони там уявляли, як Святий Миколай гонить з чмобіків, які начебто такі собі прості і лояльні в окупованих містах, і життя там не таке і жорстке. Навіть той скетч був, на мій погляд, якісніший за рівнем пропрацювання, костюмів, декорацій і навіть, можливо, і гумору. Вау, оце вони змогли, оце вони <laughs> переплюнули. Я думав, що гірше дизель-шоу просто не придумаєш. Але от, подивіться.
Забувала, забувала.
Да. Ну, знаете, поэтому вот это я и не говорю на українському языку, потому что, знаете, ну, якось, ну, не очень понимаете, хочется коверкать рідну мову.
Я розумію. Так, ви знаєте, головне не перейматися. Не перейматися. Ви знаєте, головне практикуватися. А помилятися не соромно, соромно у своїй країні не розмовляти рідною мовою. Тому не бійтеся, говоріть як можете. Я, якщо що, я вас виправлю.
Ой, хорошо, только, ну, если я что-то не туда скажу, вы только, пожалуйста, не смейтесь, хорошо?
Не буду, не буду.
Пообіцяйте мене.
Да. До речі, ми з вами вже півгодини спілкуємося, я так і не знаю, як вас звати.
Ой, у мене таке дуже стандартне вим'я.
Так а що, як вам у нас взагалі тут?
Ой, так подобається. Чесно, мені так нравиться гуляти у вашому лисі.
В лісі.
Я люблю гуляти на свіжому повітрі.
В повітрі.
Да, повітрі мені, я дуже сильно люблю гуляти. Ой, у вас тут так файно пахне хвойдою.
Любите, бачу.
Ну, от такий рівень приколів показують у нас як титульний гумор. От до такого привчають наше населення. Я дуже сподіваюся, що у нас немає попиту на це серйозного, дійсного. Я дуже сподіваюся, що вони просто показують це, тому що можуть показувати це ж, блін, телебачення. І ви, можливо, скажете, ну так у чому проблема? Ну не смішний у них гумор, ну погано вони пожартували, ну не смішно, не смійтеся. Чому всі обурюються? Я думаю, що тут можна виділити дві проблеми. Перша така передпроблема полягає у тому, що коли хтось багато хуйні робить, ти його вже і не засуджуєш, тому що звик до цього. Тобто я такий спочатку теж, ну це ж квартал, а потім, ну це ж дизель, ну типу, що нового? Вони постійно Порять якусь парашу. Але коли Потап, наприклад, є такою одіозною фігурою, і він постійно щось викидав, якісь неоднозначні пісні, якийсь витів, він постійно був такий балагур і смішнюк у «Голосі країни». І коли він випустив «Волонтерка», дехто такий, ну він знову бавиться, це ж Потап. І у людей замилюються очі, тому що вони як до друзів, які часто порять гарячку, але ви все одно їх любите, уже ставляться до медійних персон та цілих шоу. І це неправильно, тому що вони віщають на дуже велику аудиторію. Це не ваш друг. І, наприклад, витівка з волонтеркою у Потапа – це не отсосни іголочку. Хоча, можливо, там якась бабця помотала пальчиком і сказала, що ні, не можна так робити. Але в цілому це не зрада, це просто тупо, це такі дурощі. А волонтерка, наприклад, це створення неоднозначного образу волонтерів, зокрема жіночої статі, які насправді ризикують своїм життям і багато чим жертвують. А хтось може через цю пісню подумати, що їх єдина функція – це задовільняти сексуальні потреби бійців. І це, звичайно ж, дуже погано, тому що багато хто може в це повірити. Це віральна заразна думка. І в даному випадку небезпека така сама. Багато людей, які не розуміють, що таке південь або схід країни, дійсно думає, що вони абсолютно в іншій реальності, що вони не вивчали українську в школі, не знайомі з українською культурою тощо. І ці хибні меседжі не роблять більше нічого, окрім як не ділять Україну на умовних правильних та неправильних українців. Неправильних в лапках, а вже ж. І ці неправильні українці інколи навіть краще знають українську мову, літературу або культуру, ніж дехто з Заходу. Так, існувала проблема, така як зросійщення. Так, деякі регіони більше часу пробули в Радянському Союзі. Це теж правда. Але це проблема, і я не думаю, що вона смішна, тому що в якомусь сенсі наслідки її ми також бачимо зараз під час цієї війни. І я чудово розумію, чому це обурює людей. Наприклад, мера Скадовська. Зараз покажу.
Вітаю, друзі! У непрості часи нині ми живемо. І дійсно 100 разів був правий Петлюра, коли говорив, що нам не так страшні московські воші, як наші українські гниди. Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською.
Дійсно, у Скадовську проживає багато людей, які говорили російською мовою, були російськомовними, але всі розуміють українську і добре говорять українською. Отже, Григорій Чубай в 20 вік не просто жив.
І далі він зачитав вірш. Також із цікавого головна редакторка онлайн-медіа Кавун Сіті Євгенія Вірлич подала скаргу на телеканал до комісії з журналістської етики через дискримінацію мешканців Південної та Східної України за ознакою мови, а також сексизм. Чесно, я не впевнений, що я бачив прям всю мініатюру, але серед того, що я бачив, я там сексизму не унюхав. Але who knows, who knows. 1+1 тим часом сказали, що вони видалять цей номер. Актор, який грав чоловіка з Закарпаття, написав наступне. Багатьох обурив написаний авторами каламбур, який виникає при вимові фрази «Я зі Скадовська». Якби смішний каламбур вийшов із назви будь-якого іншого українського міста, у якому люди більше розмовляли російською, була б назва цього міста. Можливо, дійсно в цій ситуації недоречно було для жартів обирати саме Скадовськ, який сьогодні знаходиться під ворожою окупацією. Але цей номер не про сіськи і не про Скадовськ. Цей номер про людей, які в повсякденному спілкуванні не наважуються розмовляти українською, побоюючись того, що, розмовляючи з помилками, вони якось не так будуть виглядати в очах інших людей. Тому головний меседж цього номеру в тому, що помилятись не соромно. Соромно в своїй країні не розмовляти рідною мовою. Насправді, я передивився цей скетч на предмет от цієї думки, не можу сказати, що її там взагалі не було. Але й не можу сказати, що коли ти настільки висміюєш ідею розмовляти українською, якщо ти все життя говорив російською, то це матиме якийсь позитивний ефект. Я не психолог, не експерт, не можу судити точно, але мені здається, що весь номер все ж таки глузували з того, як невправно, як недолуго звучить українська мова з вуст російськомовної людини, яка все життя, точніше, розмовляла російською. Як, наприклад, я майже 30 років свого життя говорив російською мовою, і от зараз десь приблизно роки два, я думаю, що вже розмовляю українською. І знаючи деяких людей, які залишилися розмовляти російською мовою і не переходять якраз тому, що бояться, що будуть смішно звучати, я думаю, що цей номер скоріш для них був би якби підтвердженням. Вони б сміялися з нього, з цього номеру, можливо, навіть цитували б його. Але я не думаю, що це було поштовхом для них перейти на українську мову. Це дивно. Зараз покажу, що сказала жінка з цього номеру.
Багато хто бачив хвилю хейту, яка зараз піднялась з приводу номера в кварталі. Перед тим, кого це справді образило, я приношу свої вибачення. Щирі. Суть номеру була в тому, що Ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить, це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін хуйло.
Цікаво, коли Ірина Гатун, так її звати, подивиться мій випуск, вона подумає, що я проплачений і мій Путін хуйло. Мій конкретно. Сподіваюся, що ні. І цікава деталь, що про неї після того, як розгорівся цей скандал, знайшли деяку цікаву інформацію, яка посприяла тому, що її внесли у миротворець. Акторка «Кварталу», яка в скандальному номері зіграла переселенку, їздила в Крим після окупації. Ірина Гатун поширювала світлини, на яких позує у тимчасово окупованому півострові. До того ж, у Фейсбуці можна побачити її світлину у радянській військовій формі. В 19-му році Ірина поширювала уривки вірша російського поета Йосипа Бродського. У ньому поет висміював українців та нашу історію, а також прагнення відділитися від Росії. Цей вірш Бродський не видав офіційно, лише читав його на різних русофільських та єврейських зборах. Гатун відпочиває в окупованому Криму в 2015-му, відвідувала окуповану Ялту в 18-му, їздила в окуповану Феодосію в 19-му, <laughs> блядь. Гатун у радянській формі в 15-му. Ну це добре. Хто знає, що там з нею було у 15-му році. Всі ми робили помилки, як я вже багато разів казав, що я так само. Який висновок ми можемо зробити з цього крінжа? По факту, просто треба розуміти, що український гумор, він так чи інакше буде стосуватися війни. І хороший гумор, він буде розходитися, люди будуть сміятися, якась частина все одно буде незадоволена, але воно все одно буде ходити між людьми, тому що добре. Якщо воно от таке, яке ми тільки що побачили, то абсолютно очевидно воно буде викликати таку хвилю обурення. Ми маємо розуміти, що сатира – це класно, вона вказує на існуючі риси, вона допомагає саморефлектувати. Але якщо ти з цього робиш сіська-піська, то це вже стає знущанням та глузуванням. Особливо, коли мова йде про окуповане зараз місто. Ну, треба трошки включати голову, а ми рухаємось далі. Поки монтувалося це відео, з'явилася новина, що у культурному кластері Краків скасували виступ з Іриною Гатун, як пишуть на фейсбук-сторінці закладу, через моральні аспекти. Самий час відволіктися для того, щоб нагадати вам, що ми майже добили 220 тисяч підписників. Сильно хочеться вже побачити цю цифру. Ну і звичайно ж, чим більше у мене підписників, тим більше потім набирають відоси і тим більше українці бачать український контент, а не усіляких подібних, але тільки російських. А повірте, так воно і стається. Тому не забувайте підписатися, поставити лайк та написати будь-який коментар у підтримку цього каналу. Якщо хочете підтримати фінансово, як ці прекрасні люди, то тут є QR-код на поліпшення якості нашого контенту, ну і знизу в описі будуть посилання на Buy Me a Coffee, Donatello і спонсорство тут на Ютубі. Буду дуже сильно всім вдячний, якщо хочете підтримати мене фінансово, але у вас немає на це грошей, то ви можете просто підписатися на мій інстаграм, тому що там я продаю рекламу, і це приблизно буде те саме. Ну і там цікавий контент, не пошкодуєте. Все, більше не затримуємось, рухаємось далі. Значить, російська співачка Аліна Маслова, яка при цьому вважається співачкою з Придністров'я, раптом приїхала в Карпати відпочити і почала сильно обільно постити про це у себе в сторіс. Давайте познайомимось з нею. Ну що ж, доброго ранку! Карпати, Драгобрат. Ми в любимой Україні, пише вона. Значить, це така собі Маслова Аліша. Бачите, в неї 174 тисячі підписників, вона живе в Росії. Я подивився на Ютубі, в неї два кліпи-треки, і вони десь там по 40 тисяч прослуховувань. Якщо ви спитаєте мою суб'єктивну точку зору стосовно якості її музики, то це просто пизда. Там текст по типу «После наших отношений, которые были просто ужасным типом отношений». Ти такий: воу! Може, якась художня форма була б тут не зайва. Ну чому ти так прямо про це пишеш? Коротше, це крінж, і, значить, вона почала постити, наскільки люди в Україні раді бачити її тут. Я рада бачити тебе в Україні. Ого, вітаю на нашій землі. Тривог не бійтесь, ППО гарно працює. Господи, мені прям боляче це читати. Слухайте далі. Вау, ты в моей родной стране. Я желаю вам хорошего отдыха. Пускай моя страна примет вас теплом и хорошим настроением. Приезжай в Киев. Супер, вітаємо в Україні. Ласкаво просимо. Добро пожаловать к нам в Украину. Надеюсь, вам понравится. Вау, добро пожаловать. Обалдеть, ты в Україні. Вау, приїхала сама Маслова Аліша. Нічого собі. І далі вона постить наступне. І да, предвещаю вопросы. Я на 30% українка. Давайте я буду українською перекладати. Я на 30% українка, на 30% росіянка, на 30% молдованка. Я вчила українську, молдавську і російську. Я люблю Україну і Росію, но сама з Молдови. У мене багато друзів з обох країн, та через політичні дії я не хочу розділяти цю любов. Мені щиро шкода потерпілих. Я допомагала біженцям з початку всієї цієї історії, але ніколи не приймала нічию сторону. Я людина мира. Не знаю, як саме це перекласти. І далі її директ та коментарі почали засирати гейтом українці. Абсолютно виправдано, на мій погляд. І ось що вона виставила, будь ласка, приготуйтеся. Я просто сплющився, коли це читав.
Там крінж. Я зачитаю це російською для того, щоб ви відчули увесь морок цієї ситуації. Привет, я с Украины. Я зашла в комменты к Рилсу, хотела тебя поздравить с прибытием, но мне стало очень грустно и стыдно. Почему-то люди в комментариях, <laughs> ничего не зная, обвиняют тебя в чем-то, посылают открыто с ненавистью. Я реально так обрадовалась, что ты к нам приехала. Я так ждала тебя снова в Украине и не ожидала, что буду сидеть грустная со слезами на глазах. Столько ненависти в твою сторону, неоправданной причем. Хочу извиниться за тех украинцев, которые думают задом, а не головой. Я очень, просто неимоверно рада видеть тебя в Украине. Наслаждайся отдыхом и ни за что на свете не принимай близко к сердцу все эти вонючие комменты. Твои люди тебя любят. Помни это. Господи, наскільки наслинявлений язик в дупі у цієї Аліші був у цьому коментарі, мені було просто гидко соромно за людину, яка це писала. Сама Аліша написала наступне. Я в шоці, що в мене відбувається в Директі після того, як залетів Рілс на аудиторію, яка нічого не знає про мене. Навіть показувати не хочу, що там пишуть, але я навіть не знала, що існують такі жахливі слова. Я навіть не знала, що крить можуть так жорстко. <laughs> Ну, це трошки вирівнює мій настрій, <laughs> якщо чесно. Так от, що було далі, ще краще. На наступний день її знайшли СБУ, провели з нею бесіду, де вона визнала російську агресію, сказала, що їй шкода людей та вибачилася перед українцями. Під час спілкування з представниками Служби безпеки Маслова визнала, що не підтримує російську агресію проти України, а тепер ще й вибачається перед українцями. Зараз правоохоронці видворяють її з України, тому Новий рік вже буде святкувати в Росії, повідомляють джерела Суспільного. Як це взагалі могло відбутися? Ну, я так розумію, що в неї просто молдавське громадянство є. Я не знаю, чому вона ще писала, що вона вчила як українську мову, так і російську, і молдавську. Чесно кажучи, не знаю, як саме так вийшло, але отак. Пізніше Маслова в своєму інстаграмі розповіла, що вже на ранок 31 грудня їй подзвонили з поліції та попросили підійти в готель показати документи. Коли вона прийшла, на неї чекало 5-6 представників СБУ з автоматами і почали жорсткий допит. В поліції сказали, що у них є інформація, що на неї та її родину готується замах об 11 вечора в новорічну ніч, що збирається угруповування звичайних громадян, які хочуть знайти її, ну і якби Вже знають, де вона і тому подібне. І що їй зараз на відео, треба сказати, що вона проти Росії, щоби не було нападу. От така і смішна, і сумна історія, як людина, яка живе в Росії, може просто потрапити в Україну на відпочинок. А ще купа підсосів буде писати їй в Директ: «Привет, добро пожаловать в моей стране, я так рада тебя видеть». Що, я не розумію, станеться від того, що вона перебуває в Україні, що приносить тобі таку радість? Я в іншій реальності. Я реально не викупаю, що в головах у цих людей. Жопа пече. А ми рухаємось далі. Там не гірше. В якому сенсі? Гравчиня української збірної з футболу Дар'я Кравець намагалася заїхати в Росію для того, щоб пограти за російський футбольний клуб. На цьому можна було і закінчувати, але там ще цікавіше, там ще краще. Росіяни зробили великий сюжет про те, як вони перевіряють українців, які заїжджають в Росію. Українці, що заїжджають в Росію зараз, це вже для мене крінж року, якщо чесно, якщо не десятиліття. Не знаю, що у них в головах там відбувається, але таке стається, щоб ви просто знали. Так от в цей сюжет потрапила оця гравчиня за українську збірну. Просто подивіться.
Разговоры о важном ведутся в недрах аэропорта. И выход, что называется, в город в итоге оказывается разрешен далеко не всем. Украинская футболистка Дарья Кравец, родом, кстати, с Донеччины.
В Российскую Федерацию с какой целью следуете?
Буду в футбол играть.
Тщательно почищенный телефон девушки, но вот в восстановленных сообщениях постоянное употребление слова «орки» и вовсе планы заработанные в России деньги отправлять на нужды ВСУ.
На ваши фразы «я буду публично помогать украинской армии».
Это не то, что... Это просто слова. Ну и на самом деле этого не было.
Просто. Не до кінця розумію, що значить почистили повідомлення в Телеграмі, але потім їх відновили. Я так розумію, що це просто видалений Телеграм, в якому зберігаються всі переписки, навіть якщо ти видаляєш сам застосунок, для того, щоб коли ти його встановиш заново, то ти можеш повернутися до них. І вони якимось чином його відновлювали. Це припущення. Якщо це не так, будь ласка, поясніть мені, що саме малося на увазі. Сама вона повидаляла усі антивоєнні пости зі своїх соцмереж, хоча колись, граючи в Італії, вона виходила з українським прапором. При цьому вона вже в 14-16 роках грала за російські футбольні клуби. Після цього, якщо я правильно розумію, вона вже грала за хороші європейські клуби. Чому її понесло назад в Росію, невідомо. Єдине, що вона перебуває у стосунках з російською футболісткою, яку звуть Крістіною Машковою, яка виступає за національну команду країни-агресора.
Причому перебуває вже доволі тривалий час, і про це відомо вже доволі тривалий час. Можливо, через це вона вирішила поїхати в Росію. Ну, коротше, я не знаю, як це виправдати. Я можу це спробувати тільки пояснити. Але найсмішніше, на мій погляд, те, що її в Росію так і не пустили. Тобто вона тепер навіть не російська футболістка, а тут вона, звичайно ж, вважатиметься зрадницею. От такий от перший тиждень у нас 2024 року. По-моєму, непогано почали. Єдине, що коли все шоу присвячене крінжу, непогано почати в нашому випадку це все одно, що погано почати. Але що поробиш, головне не опускати ніс. На цьому, я думаю, що ми можемо і закінчувати. Буду дуже вдячний за лайк цьому відосу, будь-який коментар, ну і, звичайно ж, підписку. Ми скільки вже не можемо дотягнути цих 220 тисяч підписників. Будь ласка, включіться. Скільки вам казати, що треба підписуватися на українські канали, тому що це підтримує українську культуру. І нашим українцям не будуть радити усяких Алінок Маслових або когось іншого. Це важливо, тому вкладіться в це. Так, ліньки, але все одно візьміть, тисніть пальчиком. Мені це буде корисно, усім українцям це буде корисно. Донатьте на ЗСУ, будьте у безпеці, па-па.